Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сама знімаю, я не знаю, що вийде, не вийде. На ваші прохання покажу вам більш ретельно, як я приєдную намистинки до ланцюжка. Кому не цікаво, будь ласка, перейдіть в кінець відео, і там я покажу вам два чудових намиста, отаких колье і браслетики на собі. А ми починаємо. Вже я зібрала майже, залишилось у мене дві намистинки приєднати, і ми зараз з вами приєднаємо їх разом. Тут в мене виникло дві проблеми великі. Я їх вирішила і хочу розказати вам. По-перше, обов'язково беріть ланцюжок, який паяний. От я взяла не паяний, він дуже-дуже гарний, дуже гарний, крепкий, і до такої, до такої міри крепкий, що я не можу його роз'єднати. Я його розрізаю і от, от, один, от, оцей, одну ланочку я викидаю. Розумієте? Але все рівно, якщо він не паяний, все рівно тут є такий зазорчик. Він десь більший, десь менший, десь його немає. Але в цей зазорчик може потрапляти ювелірний тросик і може проскальзувати. І вся робота піде на смарку. Тому, коли ви приєднуєте, намагайтесь, щоб до намистини стояла та сторона, де немає зазору. Розумієте? Так, і ще одна проблема у мене тут виникла. Коли я стала, коли я збирала раніше, а покажу вам зараз, коли раніше я збирала оце, оцю, оцей ланцюжок, тут у мене білий ювелірний тросик нуль тридцять п'ять і золотявий нуль тридцять сім, здається. Вони такі моцні, товстенькі. А тут е, треба приєднувати срібного кольору тросиком. Розумієте? Воно буде красиво, воно буде непомітно. Навіть білий буде помітніше, тому що білий біля син, таких синіх намистин буде не дуже гарно. Так, а він виявився, цей сірий ювелірний трос, ой, виявився в мене нуль три. І получалось, що коли я продіваю, як я показувала раніше вам, то виходить, що він хоп, натягую, а він хоп і проскакує, він вискакує, не тримається. Я вирішила і цю проблему, зараз все по порядку і буду вам показувати. От ми беремо, ми беремо намистинку малесеньку.
Одіваємо з однієї сторони, боже, як неудобно тут. Я ж вам показала, з однієї сторони надіваємо ланцюжком без отвору. Або беремо ланцюжок паяний, це ще краще. Отут у мене, коли я цей ланцюжок збирала, тут паяний, тут такої проблеми не було. З іншої сторони на ювелірний тросик також одіваємо ланцюжок. Я поки не дивлюсь з іншої сторони, якою стороною, коли буду вже вдівати, то тоді подивлюсь. От у нас що виходить, така конструкція. Тепер дивимось ретельно, щоб тут, от бачите, отут воно не, не тією стороною, що потрібно вже стало. Тут його треба перегортати. Ну-ка, все, перегорнули. І вдіваємо сюди. З цієї сторони воно повинно нікуди не попасти. Бачите, отак. І робимо таке малесеньке вушко. Так, я ту сторону зроблю більшу. Ми одну сторону будемо вдівати ще один раз. Зараз все покажу. Таке вушко, але не до кінця. Якщо ми до кінця затягнемо, ми вже третій раз не зможемо з вами. Тепер переворачуємо і з цієї сторони перевіряємо, якою стороною воно лежить. Звісно, не, не тієї, що нам потрібно. Перевер, перегортаємо тією стороною. Все таке все малюсіньке, все таке. Але треба все робити гарно, ретельно. Вставляємо в ту сторону, бачите? Але щоб також воно не в ціпок, нікуди не заділось. Отакі два вушка у нас. Правильною стороною все. Що ми робимо тепер? Отам, де довша сторона получилась, ми ще раз вдіваємо в ціпок. В нас же яка мета? Щоб прикріпити оцей, оці, оцей ланцюжок до намистинки, а не просто туди-сюди ювелірний тросик посувати, правда ж? Ну от ми вдіваємо ще раз, так, акуратно, акуратно. Так, видно, зараз я перевірю. Отак, ага. І просовуємо іще сюди раз. З цієї сторони також, щоб він нікуди не проліз. Це потрібно для того, щоб потім гарно обрізати. Того, що якщо він попаде в ціпок, ви ж обріжете над ціпком, а він може потім вилізти, ще щось. Так, тепер що ми робимо? Дивіться. Так, ми висунули. А тепер нам потрібно оці попередні затягнути вушка, оті два перші. І це отак ретельно, ретельно. Зараз я візьму інструменти навіть. Так, ой, щоб я отак, ну нічого, нічого, дівчата, сама знімаю, вже як вийде. Так, так затягуємо.
І якби в мене е, трошки був ювелірний тросик потовще, все, на цьому б ми за- закінчили. Але в мене ж він виявився, отак, ще і з цієї сторони затягуємо. Він виявився замалий. Тепер ми підтягуємо обидва. Зараз ми ще раз це ж саме зробимо. І у нас виходить, дивіться, тут гарнесенько все, а ну, правильна сторона. І тут правильна сторона, зараз я поправлю отак. І гарнесенько все підтягнуто. Я на сонце спеціально дочекалась, щоб вам отак а ну, показати. Так, може, він, щоб поймав фокус. Бачите? Можна ще підтягнути. Можна отак. І все. Якщо ви бачите, що іще не туго, іще раз продіваєте сюди, ну у мене вже не лізе він, бачите? Все. Все, він у мене туго-туго. І тепер обрізаємо по одній. Дві одразу обрізати не будемо, того що вони на різній відстані. Видно так? Та видно, ну обрізати ж ви вмієте, вже і без мене. Так, і це обрізаємо. Гарнюсінько, все. Ось так ми продовжили наш ланцюжок з намистинками. Все, тепер перевіряємо. Тут з потрібної сторони і тягнемо, тягнемо, тягнемо. Все нормально, все. І ще одна намистинка. І тут, тут я приєднувала з пімпочкою такий пін, закрутила його, наділа ципок і докрутила до кінця. Або можна, як отут я закрутила, забула, що <laughs> треба ціпок одівати, щоб уже тут не розкачувати, не роз, назад нічого не цей, не рознімати, я отак колечком оділа і все. Бачите, малюсеньке. Ой, з'їхало, кому я розказую. Отак, колечко. Так, тепер ще раз давайте. Давайте ще раз ретельно. Оці всі е, шматочки ювелірного тросика я зберігаю, коли я там щось роблю. Так, дивіться, намистинка. Одіваємо намистинку. Одіваємо ціпочок. На самий останній цей, на саму ланочку останню одіваємо. Я перевірю. О, тут ми гаразд і попали, як треба. І сюди одіваємо. Ціпочок одіваємо. Так, я перевірю зараз. Ну, ладно, якою попала стороною, потім перевіримо. Отак.
Цю сторону трошки більше залишаємо, бо ми будемо її двічі продівати. Розумієте, то та сторона одна в один раз піде. Ну, звісно, тут в мене вийшло не те, що треба. Зараз отак перевірю. Ну, краще, коли ланцюжок паяний, тоді таки, таких проблем немає. Так, потрібна сторона у нас. Продіваємо гарнесенько, щоб туди не попало, і залишаємо малюсеньке вушко. Чому потрібно залишати вушко? Бо як ви затягнете, ви ще третій раз ви не підтягнете вже, не продінете туди його. Так, тепер з цієї сторони дивимося. Так, перегортаємо. Видно, хоч видно чи не видно. Так, якою стороною? Ну, звісно, не тією стороною ланцюжок. Так, чіпляємо, щоб він був не дірочкою, а там, де сплошною у нас. Отак, отакий в мене суржик, я не знаю, як сплошною. Так, отак продіваємо гарнесеньке, таке маленьке вушко залишаємо. Бачите? Не дотягуємо до кінця. Тепер оця довша сторона і ще раз продіваємо в ланцюжок. І ще раз перевіряємо так, щоб воно гарнесенько. Ой, сонце ушло. Ну, нічого, все видно. Так, вділи. Так, перевіряємо. Вділось, вділось, все гарно. Так, де ж воно у нас ділось? Ось воно. Отак. І ще раз туди засовуємо. Зараз вийде сонечко. Там хмаринка. І тут, щоб з тієї сторони нікуди воно не попало. Так? Так, тепер затягуємо оті попередні наші е, вушка, які залишились е, з ювелірного тросика. Гарненько затягуємо повністю. Так, раз. Ми ж перевірили з вами, да, все правильно воно. Тут стало все правильно. Так і так. Ретельно затягуємо. Але не так, можна і порвати. Але коли порвали, нічого страшного. Все розрізайте і починайте заново. Я, я маю на увазі не все, не все розрізайте. Я маю на увазі розрізайте тросик ювелірний. Все. Так, і тепер тягнемо цю сторону ще раз. Дивимось, правильно вляглось? Правильно. Все вляглось у нас правильно. Отак. Підтягуємо, підтягуємо гарнесенько. Зараз я ще підтягну. Я... Ні, з тієї сторони гарно, а оця довша, яку ми другий раз. Отак ще можна, та можна і цю. І зрізаємо по одній, бо отут вони у нас вилізли з двох сторін від ланцюжка, бачите?
Воно би не вийшло в нас підрізати два одразу. Так вийшло. Все, все ми з вами зробили. Дивіться, як гарно. Балімбушечки такі висять. В мене є ще отакий рожевий кварц я зробила. І зараз я після цього поміряю на собі, прикріплю і покажу ще браслетики є. Це колье з содаліту. Кожна намистинка має свій неповторний малюнок і чудовий колір денім. Фурнітура нержавіюча сталь. Є браслетик, підвісочки. Красота. Колье рожевий кварц. Фурнітура нержавіюча сталь. Проставочні намистинки з гематиту. Підвісочки з кришталя і рожевого кварцу. Браслетик, який я потім зберу на вашу ручку. Красота!